Програма «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі, і я хочу представити наших наступних гостей. Сергій П'ятигорець, президент благодійного фонду «Наші діти», Анатолій Волошинов, чемпіон Європи з бойового самбо та громадський діяч Олександр Адзеленко, президент Федерації самбо в Одеській області. Я вас вітаю. Так. І ну, хочеться почати з такої так приємної новини. Анатолій, ви завоювали титул чемпіона Європи з самбо, так, з чим хочеться і привітати вас. І я знаю, що ви, Олександр Васильович, активно підтримуєте сьогодні спортсменів, і, зокрема, саме у цьому виді спорту. Тож прошу, ви можете зараз звернутись, привітати Анатолія.
Да. Ну, я хотел бы, пользуясь таким маленьким случаем, чтобы Анатолий сказал, он стал чемпионом Европы по боевому самбо, и сейчас вот на той неделе он пускай расскажет, что были соревнования, он опять принес нам титул.
Так, де, ну, по-перше, де проходили ці змагання? Розкажіть, як все було.
<clears throat> Ну, соревнования проходили в городе Ильичевск. Значит, называются эти соревнования, был чемпионат Европы по универсальному бою среди взрослых. Вот это довольно-таки молодой вид спорта, но, несмотря на это, очень перспективный и, ну, с моей точки зрения, как, значит, я оцениваю его как очень позитивным как раз-таки для подготовки там сотрудников правоохранительных органов, Спецназовцев, да, там полоса препятствия, стрельба с ружья, там, бросают люди тоже ножи.
Спецназовцев.
И в конечном этапе это рукопашный бой в ринге. То есть, на мой взгляд, это самый-самый, можно сказать, вот, универсальный для подготовки профдеятельности.
Угу. Ну і вам вдалося завоювати перше місце, так, на цих змаганнях?
Да, ну это благодаря только вот навыкам боевого самбо, потому что как бы со стрельбой и с метанием ножа оказались проблемы. Без подготовки тяжело. Да, очень хорошие соревнования. Я провел 4 боя. География пока была, ну, не такая, допустим, как в боевом самбо, чуть поскромнее, но все-таки представители Азербайджана, Молдавии. То есть были.
Угу. Так, Олександр Васильович, ну, я прошу, ваша думка.
Да, И я хотел бы тоже одно слово сказать. Вы сказали за спортсменов. А почему? Потому что здоровий образ життя – це майбутнє нашої країни. И мы сейчас подключаемся в основном только по молодежи. По молодежи их надо вытаскивать, их надо затаскивать. Почему подготовить не таких милиционеров, не буду я говорить, <coughs> какие я вижу сегодня на дороге, что их 7 человек не могут заломать руку одному там старенькому деду какому-то. Вот. И, пользуясь случаем, мы подготовили такое благодарственное письмо Анатолию, чтобы он дома прочитал. Это в связи с тем, что наш боец, наш житель, мой друг, можно сказать, мы с 2005 года, я с ним и ведем его по спорту, а ему будет приятно почитать это письмо.
Да, мы поздравляем.
Обязательно, обязательно почитаю.
Приєднуємось ми до цих привітань. А зараз Олександр Васильович, активно так ви підтримуєте і проведення змагань подібного рівня в Одеській області. Ми знаємо, що Затока, Кароліно-Бугаз, зараз Іллічівськ.
22-го, на 20
Ну, тобто такий, можна сказати, йде розвиток самбо в Одеській області, так?
Да. Мы вот 20, 20, 21, 22 числа проведем очень большие, крупные такие соревнования. Чемпионат Украины по ветеранам. И там будет еще у нас и детей привлечем, чтобы сделать такой праздник перед незалежністю нашої країни, щоб показати людям, що ми не хочемо воювати, ми хочемо жити дружно, як одна сім'я в Україні, щоб друг друга не там не питалися щось підставити під ножку, а правда тільки на одному коврі. І от я вкратце даже скажу, почему приятно, что это честный бой, он выиграл его. А когда нечестно выигрывают депутаты, для нас, спортсменов, это неприемлемо.
Мгм. І щодо самбо і змагань, ну, тобто дійсно ми бачимо, що в Одеській області зараз почався розвиток. І у світлі останніх подій, так, зараз бойові дії на сході країни, наскільки теж, ну, важлива ця підготовка, особливо з дитячого віку?
А я вам скажу, що вона потрібна. Для того, ви ж розумієте, колись в армію, як йшли люди наші ще в ті 70-ті годы, то смотришь, отбор какой был, да? І не доведи Господи, десь тебе чуть-чуть забракували там на 10 днів отстрочку, ти бігаєш за тим воєнкомом, щоб тебе забрали, бо ти мужик, ти обязан служити в армії. А на сьогоднішній день, да, ми трошки хромаємо, видать, попустили після відходу, коли ми стали незалежним, бо ви ж чули, як всі говорили, армія не потрібна, то не потрібна. В сім'ї потрібен крепкий тил, крепкий чоловік, щоб був, буде крепка сім'я. А в кожному государстві повинна бути армія. Армія, міліція, суди, прокуратура, тоді буде сильна держава. І от наряду з цим ми ще хочемо дойти до начальника УВД області, щоб він знав, що в нас є тренера, які на ентузіазмі своєму будуть тренувати вот этих даже полицейских, потому что обтестинг – это осмотр нарушителя. Я смотрел по телевизору, когда преподают, для меня это смешно. И для каждого, кто это понимает, что такое обтестинг делать. Должны показывать по телевизору. Два человека, один стоит, контролирует этого нарушителя, второй делает обтестинг и не смотрит на землю, а смотрит в глаза этому, за каждым наблюдает движением его. А не руки назад. Много-много вопросов есть. И я говорил, что милиционер должен быть крепким. Он идет, и все нарушители сразу кланяются, кажут: «Здравствуйте». Вот это милиционер.
Я вас зрозуміла. Хочу запитати у президента благодійного фонду «Наші діти». Ну, ви підтримуєте, зрозуміло, дітей, саме те, про що ми казали, спорт, розвиток, наскільки це, на вашу думку, теж сьогодні важливо, і теж чи ви приділяєте цьому увагу?
Ну, конечно, это важно. Что заложишь в ребенка, то и будет в дальнейшем. У нас благотворительный фонд «Наши дети» существует уже лет 15. Почетный голова, первый президент Украины Кравчук Леонид Макарович. И <clears throat> в первую очередь так уж получилось, что мы оказываем содействие по силовым структурам. Это МВД, это СБУ, это армия. За время становления Украины больше всего погибших это в МВД. Это участковые, это гаишники. Конечно, ни государство не может им заменить отца, но мы как можем помогаем. Сейчас создан также офицерский корпус. Мы понимаем, что у нас состояние войны, пытаемся как-то помогать. Вот я хотел показать презентацию жетоны. У нас есть много погибших, те, которые, скажем, не идентифицированы. Вот мы создали вот такую вещь, которая, по сути, это тот же самый жетон, но сюда закладываются биологические материалы. Это ногти, это волосы, Капля крови и чип с фотографией.
Зрозуміло вас.
То есть, чтобы, скажем, ежели произошел несчастный случай, семья знала, что это ихних. Одна хранится, скажем так, дома или в IT-банке ДНК, а вторая находится на бойце. Либо это находится на поясе, либо это жетон на груди, либо это на часах. Каждый должен сегодня, такое сложное время, каждый должен свой вклад вкладывать.
Олександр Васильович, хочу трошки про інше запитати. Ви свого часу очолювали Березівську районну адміністрацію, і ви знаєте ситуацію ну, саме у цьому районі, принаймні зараз йде реформа місцевого самоврядування і різні думки з цього приводу. Деякі підтримують це починання, деякі навпаки дуже проти. Зокрема, це ті чиновники, які сьогодні при владі. Вони не завжди підтримують необхідність цих реформ. Ось на вашу думку, чому так?
Я вам скажу, це децентралізація і реформа. Ви кажете, чиновники. Да, некоторі чиновники, які не мають землі, які не мають нічого, ні магазина, нічого, то їм хочеться, щоб було все в кучі, як воно було. А я скажу таки вам, що некоторі чиновники вже поділили собі, щоб володіти тою землею або тим бізнесом, щоб він мав вплив на це. Я згідний До децентралізації, воно повинно щось мінятися. Но по реформі ні, по громадам ні. Почему? Тому що реформу треба зробити. Я ще коли працював, я писав листа Матвійчуку, чи Гадар була, вони всі сміялися. Я писав листа із 18 сільських рад зробити 9. Розділити їх 100 тисяч, 112 тисяч гектар землі Березівського району, розділити їх на цих 9 громад, щоб були під'їзди до города, до того, щоб було сполучення правильне. І на кожну громаду попадало б 19 400 гектар землі. О. І тоді ці громади, це їхня земля, це їхні акти, тоді ці громади могли б жити, могли б робити кооперативи в себе в громадах, могли б за школами дивитися, за дорогами, за дитсадами і за всім остальним. Тому ви ж бачите, сьогодні зроблять і більше села уничтожиться. Тому що є, да, я не кажу, що всі, є фермери, які мешкають в тому селі, в той громаді, держать по 2 тисячі гектар землі, і вони допомагають. А в основному зараз, ви ж бачите, трейдери приїхали, забрали, посіяли, убрали. Роботи нема, село валиться. І я хотів би, щоб почули, ми всі, не тільки це я кажу, що сьогодні, якщо <clears throat> щоб було крепке государство, крепка громада, крепка область, должны учитывать весь баланс, що в нас робиться. В нас більше уходить в тінь всіх денег, як показують на цьому. І так само в будь-якій громаді. Друге, почему монополія должна бути зерна під государством, ликероводочное государство, табачное государство, нефть государство. І тоді ми будемо сильна, крепка держава. А так що, три трейдера по зерну дурять бідного того колхозника, він ніколи, як би реформу не робили, він ніколи не виживе.
Мгм. Ну, дійсно, хочеться все ж таки вірити в те, що ці реформи будуть мати позитивні наслідки.
Хотілося б, да, хотілося б, да, Но треба слухати Избранників своїх людей.
тоді покращиться все ж таки ця ситуація.
Надо не спішити, а слухати їх. Є же ж, я не говорю, що я там всемогущий, все знаю. Но люди, які виросли на землі, вони знають, як це робити.
Мгм. Також на нас чекають вже скоро восени вибори, і дуже багато з цього приводу теж різних думок. І, зокрема, нещодавно Чернігів, так, ми всі пам'ятаємо, що ці були скандальні довибори до Верховної Ради, і такі думки лунали, що це така підготовка до цих великих виборів, так би мовити, восени, і що саме ці ну, технології, які у Чернігові використовували, що вони будуть застосовані і восени на виборах. Ось ваша думка з цього приводу, чи ви погоджуєтесь?
Моя думка, да. Тоже по виборам треба було щось робити. Я згідний, там є і на хороше в законі, і багато того, що неправильно. Почему? Тому що сьогодні нам, хто хоче йти в районні депутати чи в обласні, є люди, які мають велику довіру від населення, могли піти самі по собі, а так треба Під з якоюсь партією бути. Дуже багато зараз по цим виборам, да, буде фальсифікація, тому що як оті дівчата або ті хлопці міняють дівчата, дівчата хлопців, так само в партійних організаціях. Всі пройшли партії, всі пройшли. Ну сьогодні провладна партія є одна, вони вже в строю, в очереді стоять у цю партію, щоб піти. Це ж неправильно. Це ж неправильно. Він як один раз здав, він і другий раз здасть. От. А хотілося б, щоб більше люди тим, кому довіряють по виборам. Да, я вам сказав за пример за спорт, тому що вибори – це тот самий вид спорту, що повинні вибрати ту людину, якої довіряють. І буде, я думаю, що буде багато, що він той, він то, а повернутися назад, я завжди казав і ще раз скажу. Вибори треба починати в Верховну Раду не з обласного міста, а з села, подивитися, як люди живуть. І не треба забувати жити від виборів до виборів. Пообіцяли, накормили нас баснями і ушли. Депутати районної ради повинні сьогодні прийти ті, які на протязі цієї каденції своєї постійно були з народом, постійно чим-то допомагали. Люди їх бачили. А то прийдуть, привозять, як кота в мішку, випустили, і він хоче бути народним депутатом або в область, або в це. Не повинно цього бути. Ви пойміть одне, всі кажуть, що своя рубашка ближе к тілу. Да? От та людина, яка мешкає на тому районі, от вона повинна там бути, його люди повинні вибирати, якого знають.
Мгм. Що ж, Олександр Васильович, на жаль, не дуже багато часу у нас залишилось в ефірі. І повернутися, якщо до того, з чого ми починали розмову, це спорт, це підтримка сьогодні спортсменів і саме, ну, Федерація самбо, яку ви очолюєте. Якщо підсумувати нашу розмову, ну все ж таки, наскільки на сьогодні це важливо і подальші ваші плани у цьому напрямку?
Я вам скажу, сильно важливо. Почему? Сьогодні любая війна нам не нужна никому. Ви подивіться, я вам приведу пример. Да? От вчора було у мене днем, там один п'яненький йшов і так зацепилися. А щоб я хотів воювати, ну, хто-то получив би по одному місту. А так зладилася обстановка, комунікабельність повинна бути, общення. І на сьогоднішній день я вам скажу друге, що ми повинні це робити, не бігти з лозунгом, не бити стікла, я вже казав, а об'єднуватись. Якщо ми десь щось шатаємося такого в цьому, там за бугром везде плещуть, от українці які. І ми ж ослабляємося, ослабляємося. А сьогодні треба мир на землю. Ви повірте мені, що Україна і буде таки, вона буде незалежна. Україна буде багата держава, тому що є у нас все для того, щоб вона була. Я повторюся, ми покуда не можемо пустити глаза на землю, ми йдемо по деньгам, а не можемо їх підняти. Сьогодні з України можна ляльку зробити, но чуть-чуть, не, я не кажу, що там влада не обращає, всіх називають сьогодні корупціонерами, і нинішня влада все розказує. Та нельзя оскорблять всіх людей.
Нельзя, надо узнать, коррупционер он или не коррупционер. І сьогодні є мозги у людей, які можуть це допомогти для держави, для молоді нашої і зробити. Сьогодні создана общественна організація «Совет старейшин» в Києві. Мене вже пригласили туди, ми будемо в Одесі. Що це таке? Надо слушать. Ми не поведемо в ту сторону, де не повинні йти, а ми, наоборот, будемо підказувати, як йти. І це і для тої міліції треба підсказка, і для прокуратури, і для суда, і для любого органу власті. Так як я кажу одному виконуючому обов'язки глави адміністрації, кажу, ти должен бути з народом. Тебе хоч президент поставив, як от за этих префектів, якщо президента вибирає громада, да? Люди вибирають президента. І було б правильно, і по закону було правильно, щоб префекта район, так як раніше говорилось, щоб префекта вибирав район, а главу адміністрації в область теж область вибирала. От тоді ці б люди працювали не на себе, а на людей, на громаду. От тоді було правильно, тому що його в будь-яке время можна заслушати на любой сходці людей, і буде правильно. А так що його назначать, я ж знаю, як це робиться. Не повинно цього бути. От я з Конституцією, з одним пунктом по префектам, не повинно цього бути.
Я вас зрозуміла, Олександр Васильович, дякую вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Дякую вам теж, шановні гості, що завітали до нас. А я кажу вам до побачення. Дякую всім за увагу. Хай щастить.